Ох, яка крихітна пляшечка, прям лялькова. А що у вас? А я маю середню пляшку, це мій розмір. Таке мені подобається, але у Меліси у мене величезна пляшка, моєму щастю нема меж. Ой, яка кроха, Евелін, ти будеш перша. Добре, у мене крихітна пляшечка, я знаю. Але всередині все одно буде смачне желе. Воно таке гарне, рожеве, спробуємо. Смачно. Смакота, але мало. Все скінчилось. Проте вийшла класна бульбашка. Гаразд. Тепер черга Майкла. Завжди готовий. Давайте спробуємо. Відкриваємо. Тепер давимо на пляшку. О, іде, спробуємо. Смачно. Видавимо побільше. Очманіти. Це так смачно, просто смакота. Мені дуже подобається це желе. Ніколи не куштував зі смаком жуйки. Цікаво, яка бульбашка у мене вийде. Що? Чому я не можу викинути пляшку? Вона прилипла. О! Ей, Майкл, пляшка приклеїлась до мого волосся. Заберіть. Що мені робити? Пляшка приклеїлась, допоможи мені. Ага, зараз я потягну. О, вийшло. Ні, тільки не це моя косичка. Вона відірвалась, Майкл. Ой, ти маєш рацію. Тримай, це твоє. Ось так, нічого не змінилось. Вийшло? Добре, я тебе пробачаю. Але це лише вперше і востаннє. Меліса, тепер ти. Звісно, давайте спробуємо. Відкриваємо, давимо. О, пляшка надто величезна. Ой. Добре. Меліса, ти як? Все в порядку. Але як мені дістати желе? Добре. Потрібно терміново викликати допомогу. Здрастуйте, мені зараз же потрібен гелікоптер. Чудово, ось і він. Ей, спустіть мені трос. Дуже добре. Я прив'яжу його до своєї пляшки желе. Вийшло. Піднімай. Клас. Залишилось тільки відкрити рота ширше. Пляшку зараз перевернуть. Вийшло. Ой, як здорово, мені подобається. Клас. О, мій план вийшов з-під контролю. Трохи не так собі це уявляла. Це солодкий дощ. Було дуже смачно. Тепер я вся солодка. О, це маленька упаковка цукерок M&M's. Сумно. А ось у Майкла величезний кулер. Очманіти. Тут так багато цукерок. А у Меліси відро M&M's. Супер. Давайте почнемо з Евелін. Ти перша. В неї сама маленька порція. Так. Що ж, відкриваємо упаковку. Ну давай же. Це виявилось не так легко. Я все просипала. Добре, на столі залишилась одна цукерка. Спробуємо.
Це так смачно. Шкода, що так мало. Ну що ж, добре. Хто тепер? Меліса, твоя черга. Це точно. Давайте спробуємо. Беремо ложечку. Я ніколи не їла цукерки ложкою. Смачно. Хоча, знаєте, у мене є спосіб краще. Я з'їм усі цукерки за допомогою трубочки. Почуваюся пилососом. Змогла так швидко з'їсти всі цукерки. Частування закінчилось. Було смачно. Майкл, тепер ти. Що ти вигадав? Мені потрібен келих. Дивно. Не вдається набрати цукерок у келих. Але це кулер, він так працює. Добре, давайте знімемо бутиль. Не виходить, він надто щільно засів у кулері. Майкл, не переймайся, у тебе вийде. Знаєте що? Я дістану цукерки. Потрібно лише трохи підкачатись. Ого, класно ти вигадав, Майкл. Майкл, ось це ти качок. Круто. Правда? Руки стали більшими, це факт. З такими біцепсами я точно зможу підняти бутиль. Причому легко. Опа! Тепер засипаємо більше цукерок прямо в рот. Більше цукерок, більше. Це дуже смачно. Це мені більше не потрібне. Я впорався. Ого, це було так потужно, Майкл. Всі впорались. Ух ти, яка мила маленька упаковка чіпсів. Краса! Шоколадні Прінглс. А я маю середню упаковку. Евелін бачила? Ого! А ви моє бачили? Це величезна упаковка чіпсів. Як круто! Я сама щаслива. Друзі, прошу не заздрити. Починай, Меліса. Спробуємо. Лише одна чіпсинка. Добре. Що ж, треба її з'їсти. Спробуємо. Смачно. Класно. Шкода, що мало. О, Майкл, поділишся? Ні, не віддам. Це мої чіпси. Давайте спробуємо їх. Шоколадні. Вперше такі їм. Як смачно! Смакота! Мені таке подобається. Я хочу ще та ще. Він так апетитно їсть, мені також хочеться. Нічого смачнішого не їв. Чому рука застрягла в пачці? О, що мені робити? Допоможіть! Зараз. Ні, краще ти, Меліса. Давай зараз потягнемо ще трохи. Вийде. Ой.
У нас вийшло. Поки ніхто не бачить, я пригощаюсь чіпсами. Треба їсти, поки ніхто не бачить. О, падіння було не з м'яких. Ей, віддай мої чіпси. Ти що, з'їла всі чіпси? Я не дозволяв. Навіщо ти так зробила? Добре, твоя черга. Ти маєш рацію. Давайте відкриємо і спробуємо. Ой, що ж там всередині? Всередині є чіпси, але у мене не виходить їх дістати. Спробуємо ще раз. Так, у мене є ідея. Я переверну всю пачку і висиплю всі чіпси на стіл. А тепер обережно піднімаємо упаковку. Я не можу в це повірити. Величезна вежа із шоколадних чіпсів. Я зараз же все з'їм. І допомога мені в цьому не потрібна. Як смачно! Так багато шоколаду. Клас! Друга чіпсинка. Так. У мене є ідея. Я розламаю всі чіпси у великий келих. Ламаю на маленькі шматочки. Як круто виходить. Чудово! Супер! А тепер дістаємо вогнемет. З його допомогою я розплавлю всі шоколадні чіпси. І так, починаємо. Круто! Вийшло! Лише за кілька секунд. Тепер спробуємо мій шоколадний коктейль. Так, я підготувала спеціальні окуляри трубочки. Що ж, спробуємо. Ух ти, це так смачно. Мені подобається. Очманіти. Евелін, поділишся зі мною та Мелісою? Ні. Оце подруга у нас, жадіна. Але у нас також є трубочки. Давайте вип'ємо її коктейль, доки вона не бачить. Давай. Все одно Евелін не помітить. Як смачно. Ага, неймовірно. Ей, що відбувається? Звідки тут дві величезні трубочки? О, ні, тільки не це. Ви п'єте весь мій коктейль, але ж він мій. Я ж не дозволяла. Добре, друзі, я готова поділитись з вами. Джуді, ти тільки подивись, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. А, та ти ніколи не будеш такою, Лілян. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. Де ми опинились? Ласкаво просимо до челенджу. Тут ви перетворитесь з ботанш русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! У мене є спеціальна пінка для обличчя. З її допомогою я позбавлюсь всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан, спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай, сміливіше. Розмаж все по обличчю. Давай, швидше.
Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. Я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Б. Ух ти, моє обличчя стало таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюсь зняти зі своїх зубів брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись, швидко вийшло. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай, боляче. І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч. Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків зараз. Круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні. З моїми вусами так робити не треба. Ай! Ей, мої пінцети! Який спосіб придумати для Ліліан? Вигадала. У мене є баночка кока-кольного желе. Вона його спробує і точно вся забрудниться. А желе таке липке. Ліліан, швидше спробуй. Звісно. Обожнюю кока-кольне желе. Ух ти, я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так смачно. Залишилось трохи почекати, коли желе буде на вусах Ліліан. Готово. Ти вся забруднилась? Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Серветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні! Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко, я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Це потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Тут вона не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту. От сюди. Готово. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово! Давайте оцінимо до та після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і до після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас! Поїхали далі.
Що там далі? О, макіяж! Круто! Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. <laughs> Готово. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо колготки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось результат. Знімаємо колготки. Вуаля! Вийшов гарний малюнок. Як круто! А що мені робити? Точно! Я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. Легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір. Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер, давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві, гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас! Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. Їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер я хочу нанести стрази. От сюди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Спробуємо. Ой, яка гидота! Їх точно їсти не треба було. Так, Джуді. Ти як завжди. Ой, я зовсім забула про стрази. Що там? О, краса! А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Лілія, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді, твоє волосся. Отак. Тепер в мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан, краса. О, я зараз чхну. О, моє волосся стало фіолетовим. Тепер і в мене гарне волосся також. Подивимось на до та після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до й після Ліліан. Ти виглядаєш на всі 100 балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, вбрання! Супер! Обожнюю вбиратись. А що відбувається?
Як багато гарного одягу. Клас! Як вам це? Не підходить. Єдиноріг? Але я русалка, а не вампір. О, а як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить. Не те. І останній образ? Так, ідеально. Потрібно знайти щось відповідне. Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще, моє рожеве вбрання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались. Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан, це твій плакат. Забери його. Дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки.